Всім привіт! Це чергова поїздка на самокаті, і сьогодні, я думаю, відправлюсь туди саме, куди і у відео про тихе і прекрасне місце, так? Вчора ще була дуже гарна сонячна погода, сьогодні похмуро і плюс десять. А, що зелений, що червоний, все одно прийдеться пішоходів пропускати на зелений. Так, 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 друзі, і справді, дивіться, тридцять, о. Ну, тридцять шість я б не сказав би, що прям десь було. Це якось дуже швидко мені. Може, через те, що вітер, до речі. джі пі ес підбарахлив трохи, та й все. Ну я то їду нормально за. Я взагалі курка не трогаю газу. Ось мій палець. Якби, ну так. Я на газ. Можна, звичайно, дати, але тут газ, в принципі, нічого не дає ніякої переваги в проїзді цього схилу. Ну все, можна просто... Я не знаю, де там тридцять шість. Це справді був щойно дуже крутий пагорб, і на ньому я чомусь такого не побачив, я не знаю. Так що якось так. Так, зараз туди поїдемо, як тоді, думаю. Хоча тут можна і по двору. Давайте дворами проїдемося трохи. Чому б і ні, до речі. Можна трохи по дворах скоротити маршрут. Точніше, в дворах, в принципі, не дуже погані дороги. І це добре. Так, так, добре. Самокат повністю заряджений, він досить непогано їде на пагорби. Витягує. Так, мені то прямо, чекайте. Зараз можна буде всіх пропустити і швидесенько проїхати. А, вже й зелений для пішоходів є. Тут перекрили, окей. Давайте. Тихо. Тихо. Блін, я. У мене перешкода справа була. Ну, добре. Ніби роз'їхалися, все добре. О. Ого.
Ти, ти. Так, так, тут цей лежачий ще для чогось зробили. В цих дворах, до речі, взагалі непогано кататися, хоч раніше начебто була краща дорога, зараз трохи гірша. Але все одно нормально. Так, головне, щоб дощ. Блін, вже ніби щось накрапає. Сьогодні дощ має бути по прогнозу. Тому, в принципі, нормально. Дай. Так, отакі лежачі, до речі, добре їх. Досить плавно проходиться вони. Дай, дай. Дай, дай, дай. Тихо, так. Так, тут перешкоди справа, якщо повертаєш направо, немає. А якщо назад їхати і прямо, то... А, в принципі, якщо назад їхати, то взагалі немає. Так, блін, дощ якийсь накрапає, мені це не подобається. Не хотілося б промокнути на цьому самокаті. Ну добре, що поробиш. Так, далі стоп. Так. І мені треба наліво і вверх підійматися. Добре, давайте. Та й, блін, так, так. Так, все. Повна зупинка. І тепер би якось би сюди. Давайте. Так, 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 ну ось ніби нормально їду. Да, тих, тих, тих. Чому гальмуємо? Не знаю. Ніби ж все нормально було. Добре, погнали. Електросамокат вирішив, що такий швидкий розгін вгору неможливий. Добре, я трохи менше буду давати газу. Тихо. Камінці якісь ще насипали. Для чого це все робити, я не знаю. Давай, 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 давай. Тільки не вибивай. Для чого так ставати? Я ж не бачу, що там робиться то абсолютно. Стало там. Так, реально якийсь же дощ накрапає, блін, так? Так, мені ой, тихо. Там той виїжджає. Мені б десь проїхатися би, не знаю, ще десь би. На пляж можна, в принципі, звідси. Так, так. А ну зараз тут вниз спущусь. Піднімусь, там то нема куди їхати, он навіть знак поставили. Але тут рівна дорога, можна протестувати самокат на схилі, на підйомі і так далі. Так, так. Так, гальма протестувати. Начебто нормально працюють.
Так, так, тихо. Так. І все, і поїхати на гору. Задати певні оберти і їхати. Скільки я їду? дев'ятнадцять, непогано. Ух. Ой.
Бачив собаку тут овчарка.
Собаку? Та ні.
Овчарка набігла, не дай.
Ні. А он є.
О, ко мне.
Чоловіка, схоже, собака втекла. Та ні. Та ні. А. Та, та ні, та ні. Та ні. Так. Блін, так. Сонце пробивається, але дощ то теж накрапає. Якби. Намокнути то мені дуже не хочеться, якщо чесно. Навіть враховуючи те, що не сильно намокнув, все одно дуже не хочеться. Так, поїду я, певно, вже додому, так як якась тут буря зчиняється потрохи, так? Так. Тому краще додому відправлюся. Вітер виє. Ух, йо, справді щось вітер такий здійнялося. Не було, не було, я виїхав вже і накрапає, і все. Добре. Спробую проїхати якнайбільше, щоб поки не почався сильний дощ. А то сильний дощ він такий. Та, ой. Ой. Ого. Злегка навалювати писав. Так, тут, до речі, дуже крутий спуск. Тут взагалі треба бути обережним, так як можна просто... Тут, тут, якщо поворот не йти, то взагалі біда буде, здається. Тому тут я завжди дуже обережно їду. Так, а далі все одно стоп. Так, ліворуч поверну, ну я. Можна і не повну зупинку.
О. Так, все. Давайте в цей підйом зараз попробуємо заїхати і направо звернути. Вниз поїду. Так, взагалі нікого позаду немає. Ну, виходити. Так, переходить. Добре. Давайте вниз. Йдемо так. Та йдемо так. Так, так, ну все. А, все одно мені червоний. Що ж буду робити? Так, а ну. Встигну я. Так, так, встигну. Так, все, якщо пустили, мене ще не пускають. Так, так, ми тут. Тут цей дощ капає, то. Ну, тут прям дуже довго треба чекати на цьому то місці. Ну, давайте. Так. Так. Так, секунду. Мені б зараз би тут якось так. Так, стати в заступ лінію, а ну зараз спробую її. І щоб. Так, щоб прямо поїхати і. Коротка поїздка, на жаль, дощ почався, я б ще поїздив би, але не хочеться під дощем прям так. Ніяких справ особливо немає. Ой. Ух ти. Ух ти, так. Ух ти, так, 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 так. Так, ну все. Поїхав я. Андер. Певно, що те, що одягати, що Ух, йо! Ай-яй-яй-яй. Такий сильний опір всякого повітря різного. Ой, тихо. Не здувай на пес. Блін, не люблю. Все. Не здувай на пес. Блін, не перебігай, блін, пес, я тебе прошу. Не треба на зустрічку, щоб вітром здувало. Так, я контролюю самокат.
Хух, все, начебто зміг.